А ви знали, чому люди так сильно люблять котів? Справа не лише в тому, що вони милі та пухнасті. Є навіть наукові причини. По-перше, коти зменшують стрес. Коли ми гладимо кота, в організмі виділяється гормон щастя – серотонін, і знижується рівень кортизолу, гормону стресу. По-друге, муркотіння кота діє як маленька терапія. Його частота вібрацій допомагає нам розслабитися і навіть позитивно впливає на серце та нервову систему. По-третє, коти створюють відчуття затишку і безпеки. Вони незалежні, але водночас завжди поруч. Саме ця балансована любов подобається людям. І ще, у багатьох культурах коти символізують удачу та захист дому, тому любов до них закладена в нас глибше, ніж здається. Тож, якщо ви любите свого кота, знайте, це не просто милість, а справжня наука. А у вас дома є кіт? Пишіть його породу в коментарях. І, звісно ж, підписуйтесь, щоб не загубити мене і не пропускати відео з цікавими фактами.